Всім привіт, дорогі друзі, з вами HOFFLADD. І у нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І у нас сьогодні Full Бравл Пасс уже майже дійшов до самого кінця. Це все відбувається дуже швидко, так як в нас алмазний Бравл Пасс. І ось так. Ми відкриємо скіни, отримаємо титул гравця "Золотий дракон". Придумаємо щось тут з іконочками, з титулами, за цим всім. Але спочатку потрібно виконати якісь квести. Які саме? Так, у нас ось є соло ШД за Корделіуса. Скільки він кубків? 600, 765 кубків. Ну, давайте спробуємо. Так. Один Ларі і Лорі. Дві макаки. Угу. Затімилися з Ларі і Лорі. Угу. Так, хорошо. Угу. Мінус Фенк. Давайте один буст візьмемо, ці два віддамо. Там Едгар. Блін, він його вбив. До побачення. Едгар, до побачення. Ей, тут Вольт, я забув. Я забув за Вольта. Так, тут ще один Едгар. Давайте зараз накопимо ульту. Все, ульта є. Так, а де там Вольт? Да, він тут. Зараз помаленько, не спішимо, юзаємо гаджет. Так, сидять ще десь двоє.
Едгар. Хорош. Макака вбиває Едгара і ще десь хтось є, ось він. Честер. Честер тут, Макака тут. Ну, нам немає ніякого сенсу спішити. <laughs> Ну все, да. Нормас, нормас. Так. Квест виконується вже хорошо. Угу. Так, тут у нас був хто? А, кіт, хорошо. Ель Прімо. Чуть не вбив. <laughs> Ладно. Ту-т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 у. Так, тут ще один кіт, Вольт. Так, там зверху Шелі. А.
Угу. Який в цьому сенс? Ель Прімо хорош, Ель Прімо. У-у-у. Машина Ашель. Підійшла і вбила. О. Буває таке. Так, виконуємо три квеста. В нас є ще один. О, нам випадає міфік. Іконка Bad Randoms. Приколдес. Все, ми дійшли до кінця. Цей квест уже я пізніше виконаю, мабуть. Так, відкриваємо скіни. Тут ось кредити. Скін. Золото скін. Ура! <laughs> Кит. І ще один скін. Кіт боксер. І титул гравця "Золотий дракон". Nice.
Another dream crushed.
Ідемо міняти. <laughs> Прикольно. Так, ще вам дещо хотів показати. Тут була десь іконочка ось оця. Хотів поміняти. Щас. Виходить ось так. І ось так. Прикольно виглядає. Так, а пінчик який? Красиво. А ну ще зайду зараз в клуб. Поміняю цю емблему. Прикольно. <laughs> Пишіть в коментарях, залишити ось так, чи поміняти все так, як було. Мені якби подобається і так, і так.
Так, у нас ще ось є квест за Ель Прімо. Виграти ворога 20 разів. Виконаємо все. І ще в нас є серія подарунків в честь лунного нового року. Тут ось буде 8 стардропів зараз. Золото, 8 кристалів. Ого. Так, відкриваємо стардропи 8 штук. Епік. Опа. Лего, ура. <laughs> Найс. Гіперзаряд. За Фенга, кайф. Есть, есть. Так. Він сили. Фенг.
Free refills on Foot Punch.
Є бой. Так. Ну і на цьому все. Якби. Ще через декілька днів запишу ще один відос, як я буду купувати саме скін на мультяшку Спайка. Ось цей скін, ми його купимо, протестуємо у всіх режимах. І все. <laughs> Так, що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Нас все більше і більше. Я дуже радий. І до наступного відео.